Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, той, який відбудеться з восьмого до чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, на початку я дякую всім, хто допомагає каналу, всім, хто робить замовлення. Щиро дякую, мені дуже приємно, мені це дуже надихає. Дякую всім, хто мене пригощає кавою по реквізитам, які є в описі до цього відео. А, і ще було <clears throat> декілька запитань про те, що чому так Трамп підлабузничає до Путіна. Я, мабуть, зроблю таке відео на наступному тижні, друзі. А зараз дивимось, що чекає на Україну і українців на наступному тижні. Маленька кубка – це у нас старші аркани. Я беру одну карту з цієї кубки і це показує фон тижня. Велика кубка – це у нас ситуаційні придворні карти. Звідти я беру три карти і вони показують деякі нюанси і деталі. Тобто, дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з восьмого до чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нюанси. Так, я завжди перегортаю, я дивлюсь тільки прямі положення карт. Так, що це може означати ця картка? Ну, як завжди, я кажу, що у кожної картки багато шарів, багато значень, залежить і навіть від того, в якому контексті задається питання, чи це про гроші, чи це про роботу, чи це про здоров'я, чи це про кохання і таке інше. Ми тут бачимо, що у нас є розгорнуто, так, сенс. І, на мій погляд, це таке, що процеси будуть затягуватися, що мене наштовхнуло на цей висновок. Тому що ця картка, бачите, да? Туди-сюди, тут буде щось балансувати між чимось, між великими грошами, великою допомогою і, так би мовити, якусь, якоюсь чесністю, порядністю. Да? В нашому менталітеті взагалі таке сидить, що або ти чесний і порядний, або ти багатий. Це неправильно, друзі, але це от нам показує. І саме з цього Може бути це затягування, або це буде така внутрішня, не хочу казати криза, але внутрішня така напруга в суспільстві проти багатіїв, бо це нечесно. Так? Ми знаємо, що війна, вона така загострює всі ці питання, які раніше могли якось обтікати ці гострі моменти. А зараз люди всі напружені, всі знервовані, всі виснажені, і всі гострі запитання стають ще більш болячими. Тому це може бути навіть реальний суд над кимось на цьому тижні. Це єдина картка у колоді з сімдесяти восьми карток, яка дійсно відповідає своїй назві. Це теж може бути суд на цьому, на цьому тижні, на наступному, над якимось багатієм чи високопосадовцем, чи у нас <laughs> це зазвичай дорівнює. Так що, друзі, і це, чому ця картка? Це, ну, якось може важко буде суспільству прийняти якесь рішення. Буде два полюси на цей, на це рішення, на цей висновок. Не буде єдності. Зараз для України єдність необхідна. Без неї ми не виживемо, не витримаємо. Друзі, будьте обережні, вмикайте розум, не ведітеся на ці емоції, розбурхування. Це все роблять <clears throat> вороги України. Взагалі, ну, я розумію, що корупція, все таке це огидно, але якось треба дуже-дуже обережно, щоб не розколювати суспільство. Вмикаємо мозок, вмикаємо інтуїцію і, будь ласка, бережіть себе. Дякую, що дивилися. Бажаю вам всім нам гарного тижня. Слава Україні! Слава З С У!